Привіт ще раз. Сьогодні мене торкнуло ще вам записати ем, канадський аукціон. Ми вже давненько з ним не працювали. Е, орієнтовно з, можна сказати, що з початку війни. Зараз відновили роботу, зайшли, е, домовились з нашим підрядником, е, передивились на аукціоні, е, аукціонах, що продається. Ну і вже, власне, купив одну Mercedes G L, покажу я в кінці. Ну от по таким фільтрам, як мене, те, що мене цікавить, це дизельні і електричні автомобілі. І з, починаючи з певного року, з десятого по двадцять третій роки, вибрано п'ятсот вісімдесят шість результатів. Я вже передивився, все, все не будемо гортати, самі цікаві варіанти покажу. А, починаємо от дві тисячі десятий рік, а, Audi к'ю сім. Але це вже рестайлова модель, ці поворотнички йдуть такі з рестайлом, з рісничками. Ну, пробіг, правда, величенький, триста п'ятнадцять. Було видно щось по історії. Ну, якби така, да, не ідеальна машина, можна сказати. Ну, але і е, ціна на неї стартує від три тисячі сто е, канадських доларів. Ну, це якби дуже мало. Звісно, що вона, напевно, що піде дорожче, але, ну, щоб ви розуміли, це десь там дві тисячі шістсот доларів американських. Да? Тобто вона може піти за дуже навіть вміняємі якісь кошти. Tesla Model три, дев'ятнадцятий рік, сорок дев'ять пробігу. Зараз подивимося, що це за модифікація. На жаль, ніде не пише. Судячи по вазі, це long range, але на задньому моторі два сто вісімдесят. Дивимось, з пробігом сорок дев'ять, на неї зараз ставка п'ятдесят доларів. Ну, понятно, що вона не піде за ці гроші. Просто для прикладу, да, що люди не бояться стартувати знизу, там від якоїсь дрібнички. Тут є таке правило, що продавець має затвердити вашу покупку, якщо ви купили. Звісно, що якщо це буде нижче його інтересу, вони не віддадуть. Але фактично часто є можливо, скажімо, і доводилось, і приходилось, і купували набагато нижче ринку тут автомобілі. Дизельна ікс п'ять на рижому салоні. У нас такі з комфорт сідушки. Ну, цікава така машина. сто дев'яносто, сто дев'яносто пробігу. Знаходиться недалеко в Онтаріо. Ну, щоб ви бачили, що ми тут не, скажімо так, не заходимо з якогось гостьового аккаунту, от поставимо на неї шість сто. Я там особливо не доглядався, я думаю, вона піде дорожче. Так, от ми розмістили бід і поки що ми виграємо цю машину.
Супер. Дивимося далі. Mercedes в двісті двадцять першому кузові. Дуже гарний. На світлому салоні, біленькому з дерева ес чотириста. Ну, такі вже трошки динозаврики, не знаю, чи їх приганяють. Мінімальний bid п'ять тисяч доларів. Ну, це подарунок, я думаю, що він там можна так само спокійно ставити. Але він далеченько трошки, тому треба перерахувати. І причому це ще не дизель, це ще й гібрид. три і п'ять шестициліндровий. Ну, що так само цікаво. Не бачив багато таких автомобілів. Цікавий варіант, можна спокійно на таке щось ставити і вигравати. Так, джі ел клас. Це сто шістдесят шостий кузов. Ось такі біленькі з подножками. Ну, я так розумію, проста комплектація, це не ем ге. Світлий салончик. сто дев'яносто два пробігу. Ну, для нього це така розминочка. Мінімальний bid сім вісімсот. Ну, можна спокійно ставити, тому що, звісно, що переб'ють цей bid. Це дуже маленький bid для такого автомобіля. Ну, ми от подібне щось купили, я покажу. Там ціна була вісімнадцять, вісімнадцять сто фінальна ціна. бі ем ве симпатична. На літній гумі, що вже давненько продається, напевно. сто вісімдесят чотири, стартова ціна вісім сімсот. Ну, непогана. Непогана ціна. Досить близько знаходиться. Доставка не буде супердорогою. Mercedes S-клас, останній кузов, я навіть не знаю ще, як він індексується, там двісті двадцять третій чи як. Поняття немає. Ну, красавчик, да. Тобто тут вже можна купити його. І стартовий bid на нього шістдесят одна тисяча канадських. Ну, це десь орієнтовно десь сорок сім сорок вісім американських. к'ю сім стоїть сім сімсот зараз. Хороший пробіг. Акуратно, видно кнопочки такі, не, не зашарпані, салон. Тут деколи от показують відео, там можливо щось чути. <clears throat> Деколи чути, частіше за все, на німо все. Ну, що, що, що по такій машині, які описи їх є? Два слова скажу. Тобто до кожної фактично є Carfax, що основний є документ по історії. От, наприклад, відкрили на цю к'ю сім.
Є, що є запис страховий в Онтаріо, Канада, Glass Record. Я думаю, що це була якась там спроба грабіжки чи ще щось. сто п'ятдесят доларів, це, скоріш за все, форточку якусь розбили і все. Машина має бути непогані сервіси, видно сімдесят чотири, сімдесят вісім, дев'яносто один, сто п'ять. Ну, дуже круто для Канади, от такі, щоб сервіси прям були, це взагалі подарунок. І причому, я так бачу, один власник, не було переоформлення, нічого. Можна сказати, що ідеальна історія машини. Ну і тут що вказано, якийсь опис є короткий, але той опис він ні про що там. А, ну, що в гарному, в гарному стані. А, приходить, що буде зимою. З зимніми колесами, наскільки я розумію. Ну, от якось так, да, такий невеликий опис. Часто, якщо якась суттєва проблема, тут буде писати. Ну і тут є які зауваження. Є exterior damage, тобто воно є в фотографії, от ось тут. І на бампері там якісь сколи, і все фактично, всі зауваження по машині. Так, є гольф, дуже класний мінімальний bid, дванадцять тисяч. Хоча пробіг такий не маленький, але ціна дуже актуальна, якби я думаю, що дванадцять тисяч це, грубо кажучи, десь там десять з копійками. Ну, я наголошую, це стартова ціна. Більшість машин йдуть дорожче і значно дорожче. Так, ну, щоб ніхто там не думав, що ми прям скуповуємо ці автомобілі за цими цінами, що я вам кажу. На дванадцять двісті за такого Туарега, ну, так само конкурентна ціна, їх питають, і вони не часто попадаються на цих аукціонах. Найбільше те, що я помітив зараз після війни, ціни, звичайно, що трошки впали. Це проблема от Канади. Ну, не часто такі бувають, але там, наприклад, одна з п'ятдесяти машин може попастись конкретно ржавою. Ну, тут прям показують все. Всі царапки, все. Ну, на мокрій машині там і не буде видно. Показує, що десь є шпакло, значить щось робилось, це капот вроді. Десятка пробилася. Ну, як і скрізь, якби у машин будуть нюанси. Хоча ніякого, бачите, по історії нічого там серйозного не було. Цікавий. Що загалом можу сказати по аукціонам? Просіли ціни, звичайно, що повсідалися на багато моделей. Ну, наприклад, такі от к'ю сім раніше йшли там вісімнадцять-двадцять тисяч Канади. Зараз там я бачу, що можна взяти деколи там і дванадцять, і тринадцять тисяч ціни попадаються. Так само от з джі ел вони коштували, от конкретно, це сто шістдесят четвертий. Раніше дуже вигідно їх було брати. Цікаво, вони в нас дорого йшли, це в ем ге пакеті.
Трошки є якийсь косячок. Він же продавався, це його не віддали. п'ять двісті зараз ціна стоїть. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Емелочка є. Тоже на моніторах. Цікава. Стартовий бід дев'ять двісті. А восьма. Якщо я не помиляюсь, це на дизелі вона. Да, турбодизель. Ну, дуже комфортна машина була в цьому кузові до, до рестайлінгу. Було декілька автомобілів. І на дизелі, коли вона ще й економна, це взагалі, я думаю, що подарунок для... Ну, цей клас преміум, там дуже, дуже високий рівень комфорту в цього автомобіля. Напевно, з таких топів він мені найбільше і сподобався. І ціна зараз сім дев'ятсот Канади, ну це, це дуже мало. Вони биточки ми брали по десять тисяч Америки. <clears throat> Троєчка B M W. Так само, я так розумію, в дизелі. Да, в дизелі триста двадцять вісім. Дивимося. Стартовий бід п'ять шістсот. Ну, взагалі, ні про що. Це ціна дуже низька. Я думаю, що вона піде набагато дорожче. А, ну і скоренько, тому що затягнулось відео. М-клас сім сто, ну піде дорожче, я думаю, однозначно. Там поза. Тим більше пробіг сто дві тисячі, це для Канади ще актуальна машина для самої Канади. G L сто шістдесят шість, класна ціна, шістнадцять шістсот. шістнадцятий рік. Луте, ГЛЕшний пакет. АМГшний, сорі. Q сім, остання, остання, ось свіжачок ще. Красавиця така. <clears throat> п'ятдесят одна. ікс п'ять, дизель три літра в новій вже мордочці. Ну, як в новій, не самій новій. еф п'ятнадцять кузов. Ну, це не тридцятий вже кузов, принаймні. Бід дев'ять триста, ну, подарунок, звісно. Я думаю, що вона по під двадцять десь піде. Ще одна. еф п'ятнадцять. одинадцять шістсот ставка. ікс три, двадцять перший рік.
Ну, машини абсолютно різнопланові є. Тобто, як дизеля, от це з підзарядкою йде, це плагін. Крутко. <clears throat> Різно, різнопланові машини від буквально нових там з пробігом сто кілометрів. Ну, тут є екземпляри, там, якщо поставити інші параметри, то тут будуть екземпляри, ну, там, наприклад, років вісімдесят шостих, там в якомусь ідеальному стані. Дуже цікавий аукціон канадський, можна тут купувати зараз, купувати е, вигідно, по адекватним цінам, а на, під Новий рік, я думаю, за два тижні почнеться реально там розпродажа, тому що будуть ціни падати, покупці будуть відбувати і ціни будуть заходити, скажімо, нижче ринку значно. Ну, всім привіт.